Отче Володимире, розкажіть, де ви служите, якими є особливості вашого служіння, які позитиви, які труднощі для вас як священника виникають в Австрії?
Я, отець Володимир Волошин, служу в Австрії для наших українських греко-католиків. В основному працюю також на римо-католицьких парафіях. Я вже є 20 років в Австрії, працюю на нашій українській громаді греко-католицькій в Інсбруці вже десь біля 10 років. Значимо, особливості мого служіння це є, скажімо, Західня Австрія, Інсбрук, де наша українська громада збирається на молитву. Значимо, що в Інсбруці є давня традиція нашого українства, нашої української греко-католицької церкви. Вона починається з нашого студентства, а власне митрополитом Андреєм Шептицьким. Він, скажімо, як я бачу, це започаткував навчання наших українських студентів в Інсбруці. Це було в 1899 році, де він свого часу їздив дуже багато за кордон і старався, щоб наші студенти, наші богослови формувалися за кордоном, зокрема також і в Інсбруці. Це відомий був і є теологічний факультет під проводом отців єзуїтів. І тоді, власне, він домовився, що двох студентів, два священники прибули на навчання в 1899 році. Це було в жовтні. І від цього часу започаткувалася традиція навчання наших українських богословів там в Інсбруці. І, ви знаєте, традиція, ми святкували свого часу в 1999 році століття навчання наших богословів там. І, звичайно, деякі речі ми згадували, як то все було, але так описано історично, знаєте, тих моментів немає. І я, попри всю завантаженість, також стараюся щось десь відновити, знаєте, це скласти в якусь змістовну працю, але, звичайно, для цього часу не вистачає. Значимо, якщо би так на загал сказати, то знаємо, що там навчалися, скажімо, наші знамениті владики нашої церкви, величі. Ця сторінка історії є не досить досліджена, але, скажімо, такі імена, як Брат Андрея Шептицького, Клементій Шептицький, вже говорить само за себе дуже багато. Йосиф Сліпий навчався два рази, захищав свою докторську працю там також. Мирослав Іван Любачівський там навчався. Наш владика, знаменитий Іван Будка там був, також навчався. І також, що з Дрогобичем пов'язано, це є наш мученик Яким Сенківський, також там навчався в Інсбруці. І, значимо, ці декілька імен, це є декілька імен з тих багатьох імен, нам вже дуже багато говорить, що відбувалося в Інсбруці. І попри навчання наших богословів також формувалася українська громада. Ми не мали своєї такої церкви, знаєте, але студенти завжди молилися. І люди приходили до богословів на богослуження, і так формувалася громада. Це була, скажімо, можливо, громада перед Першою світовою війною студентська. Після Першої світової війни пішла велика хвиля біженців, знаємо. Тоді в 20-х роках дуже багато було українців, знаємо. Потім прийшла Друга світова війна, понесла за собою також велику хвилю біженців. Також сформувалося дуже багато громад на теренах Австрії, зокрема Західної Австрії. Було багато таборів біженців. І було дуже багато наших священників, звичайно, знаєте. І так рік за роком формувалися, знаєте, початки нашої громади і аж до сьогоднішніх днів, де, як я вже говорив на останньому богослуженні тут в Дрогобичі, також дійшла вже наступна хвиля біженців, знаєте, з Східної України, так в загальному. І бачите, я особисто все говорю, що завдяки нашим богословам, нашим студентам, наша громада також збереглася. Бо не тільки Яким Сенківський був свого часу, там навчався, там також навчалися і інші богослови. Це наші блаженні мученики, я все говорю, це наші чотири апостоли. Це, я вже згадував, Клементій Шептицький, Іван Іщак був львівський професор теології, в 41-му році убитий радянськими солдатами. Потім Микита Будка, який був нашим єпископом і генеральним вікарієм у Львові в 45-му році, помер у в'язниці, і Яким Іван Сенківський, як знаємо, василянин, який був арештований в 41-му році, і, скажімо, смерть його страшна була, я все згадую, австрійцям чи нашій громаді був В казані, в кипятінні гарячої води замочений, знаєте.
Угу.
Я тих чотирьох мучеників, я їм завдячую, що наша теперішня українська громада збереглася. Це, не знаю, чи та історія цікава комусь, знаєте, але, очевидно, як було питання декілька років тому, де буде наша громада молитися, знаєте, збиратися на богослуження, тому що ці єзуїти переходили з одного будинку, його віддавали під гуртожиток, то тоді постало питання збереження нашої громади, чи ми збережемося, чи ми втратимо, знаєте, бо будівля то є дуже важливо. І тоді я уповав на молитви тих наших чотирьох мучеників, котрі там навчалися. І так, ви знаєте, прийшли переговори дуже успішно, що нам дозволили там залишитися в нашій каплиці святих Володимира та Ольги.
Це греко-католицька?
Це греко-католицька каплиця, котра завжди там існувала, але вже як каплиця така з іконами, все це вона з 1969 року, завдяки отцям єзуїтам, там постала свого часу, і ми її врятували. Знаєте, це я все нагадую нашим вірним, що, знаєте, мусимо завдячувати тим студентам, тим знаменитим нашим богословам, священникам, єпископам, отцям і проголошеним їх блаженними, що вони нам допомогли залишитися і зберегти нашу каплицю там в Інсбруці.
А що ви скажете про співпрацю влади і церкви в Австрії? Як це відбувається? Чи воно взагалі існує таке?
Ну, ви знаєте, я напрочуд на загал можу сказати, що в Австрії влада досить позитивно ставиться до церкви. Це вже є історично, знаєте, ще з часів монархії та співпраця налагодилася. І коли церква щось потребує, скажімо, я не говорю зараз про якісь політичні речі великі, але такі буденні, щоденні речі, котрі потрібні для громади, для розвитку громади, це я особисто, ви знаєте, скільки там є часу, завжди позитивно запізнав цю працю з владою, як римо-католицький також священник на парафіях, можу сказати, що вони досить позитивно нам допомагають. Також і для української громади це є відкритість для цього, що через римо-католицькі структури ми, як українська громада, також маємо доступ до тих добрих позитивних речей, знаєте.
Угу.